Сьогодні прийнято вітатись «ХРИСТОС НАРОДИВСЯ». Відповіді не чую. Славімо Його. Ем, знаєте, в чому велика проблема? Що для людей, скоріш, це просто традиційне привітання, ніж справжня суть біблійного розуміння слави і величі, яку Бог звершує. Сьогоднішню проповідь я назвав «ХРИСТОС НАРОДИВСЯ», і відповідь я написав іншу «Навіки немовля». Я довго думав, яка має, яке має бути продовження. У мене було багато варіантів. Один з варіантів був «Христос народився, ну і навіщо? Або що мені з цього?» Але я зупинився на, на відповіді «Навіки немовля». Знаєте чому? Тому що, на превеликий жаль, те, що я бачу в сьогоднішньому суспільстві, народження Ісуса Христа дуже романтизується. Ем, ну, як люди собі уявляють? Народила, все добре, сповила, в ясля положила. Так говориться, співається? Ну, ми про це сьогодні співали, слухали. Але насправді поверніться трішки до реальності. Я хочу, щоб сьогодні ми повернулись до реальності. І від романтичних почуттів ми перейшли до реальності, яка була, і з цього спробували почути голос Божий або побачити славу Божу в тій красі, в якій Бог її відкрив. Не в тій, в якій ми прикриваємо. Не так, як ми хочемо, знаєте, зробити, щоб нам було десь зручно або приємно дивитись, а так, як Бог це показав. Євангеліє від Луки, перший розділ, ми з вами знаходимо декілька важливих слів. Це Євангеліє від Луки, перший розділ, і читаємо з двадцять шостого вірша. На шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшов до неї і сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жонами». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде званий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І ось озвалась Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим». Ось, друзі, яка була реальність. Молода дівчина, яка заручена, і до неї приходить ангел Господній і починає говорити з нею і каже: радій, сповнена благодаті, бо Господь з тобою. І яка реакція Марії на ось це привітання ангела? Написано, вона стривожилась від цих слів і міркувала, що б це значило. Тобто Марія не почала хлопати в долоні, Марія не пригала від щастя, Марія не переповнилась абсолютним миром і спокоєм, а написано, що з нею сталося? Вона стривожилась. Так, вона була достойна цього, бо Бог вибрав її, тому Бог її робить достойною. Але ми бачимо, що вона, як і будь-яка інша людина, в присутності слави, яка походить від Бога, тривожиться. Вона не розуміє, будучи людиною, вона не розуміє замислу Бога. Ось, друзі, реальність, як розпочинається Різдво. Далі написано, ангел каже їй: не бійся, бо ти знайшла благодать у Бога. І він далі розповідає, що буде з нею, як вона народить, і хто такий буде цей син її. І, до речі, багато людей зосереджують увагу, що його царство буде до віку, але й забувають пророцтва всі, які мали статися з Ісусом при його житті тут на землі. І дивіться, Марія знову після цього, цієї всієї вістки каже, як же станеться це, коли я чоловіка не знаю. Марія хвилюється про те, що вона знає. Марія хвилюється про те, що вона знає. Але знаєте, що тут величне? Що попри це все, Марія каже, тридцять восьмий вірш, «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Марія не розуміє всього замислу Бога. Марія боїться наслідків, які можуть статися в її житті. І вона спокійно, або в тривозі, точніше, каже про ці наслідки. Але в той же самий час вона каже, нехай буде так, як сказав Господь. Нехай буде за словом Господнім. Ось, друзі, істинні християни сьогодні. Ніч без сон, без сну майже. Тривога закінчилася об одинадцятій двадцять один. Коли помітили, коли дітки мали виходити співати, тривога зупинилась. Дітки зійшли зі сцени і тривога почалась знову. Я звернув на це увагу, чомусь не знаю. Але люди продовжують поклонятися Богу. Так, можливо, в підвалі, так, можливо, в укритті, але люди продовжують звертатись до Бога і казати: Господи, ми не знаємо, що буде далі, але ми продовжуємо бути вірні Тобі. Мало того, в цей час Різдва наші хлопці і дівчата знаходяться в окопах і продовжують захищати нашу країну від ворога, який невпинно суне.
Друзі, ось суть справжнього Різдва. Коли ми не все можемо розуміти, але ми що кажемо? Так, Господи, нехай буде за словом Твоїм, тому що я довіряю Тобі. Це ж саме відбувається з Йосипом. Написано, що Йосип не готовий був, йому також було страшно, але він був благочестивий, навіть Марію хотів тихенько відпустити. Але він погодився і сказав, нехай буде за словом Господнім. І ось читаємо з вами в Луки вже другий розділ із шостого вірша. І сталося ж так, коли вона була там, коли вони були там, сповнились дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм, не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях, і раптом з'явилась біля ангела сила селенних небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богу на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небеса, пастухи почали говорити один одному: ходім у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежали в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. А всі ті, які чули, здивувались зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберегла всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулись, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Знову ж таки, дивіться, повертаємося від романтики до реальності. Місця в готелі немає. Місця, щоб бути в гостиниці, немає. Вони, написано, вона народила, сповила і поклала в яслях. Чи це був хлівець, чи це була печера для худоби, ну, щось таке. Не написано в Біблії точно, але ми розуміємо, за тими звичаями щось таке було. Або хлів якийсь невеличкий, або печера для худоби. Хтось каже, були там тварини, хтось каже, не були, на полі були, але, можливо, якісь були тварини, які кожен день використовувались. І ось Марія з Йосипом знаходяться там. Там не, не найчистіше, не найкращі аромати, не найкраща атмосфера. Тому що для Сина Божого місця не знайшлося. Ви можете сказати, багато хто не чекав його, але я вам скажу біблійний аргумент. Пам'ятаєте, коли мудреці прийшли зі Сходу поклонитися, до кого вони перші пішли? Ну, на свій розсуд вони розуміють, треба царя питати. Приходять до Ірода і кажуть, де народився цар? Що Ірод робить?
Кличе книжників, законників, які знають Писання і кажуть, де має народитись цар, і от зірка як знак. І вони кажуть у Вифлеємі, юдейському. Вони без проблем направляють мудреців туди, де має народитись цар, але нікому в голову не приходить ідея піти і подивитись на цього царя, поклонитись цьому царю. Тобто проблеми з знанням не було. Знаєте, з чим була проблема в людей? З вірою і з прийняттям того, що вони читали і що вони знали. Знову ж таки, ми читаємо з вами, що пастухи знаходяться в полі, і коли ангели з'являються до них, осяють їх і кажуть, не бійтеся, то вони чому кажуть не бійтесь? Бо написано, пастухи були охоплені великим страхом. Тобто, знову ж таки, реальність, не романтика, реальність. Їм страшно стає, тому що Божа слава, Божа присутність являється на землю. А люди хочуть її, але не чекають. Люди мріють про цю славу і Божу присутність, але й не готові до неї. Але й далі написано, коли вони покоряються за Господнім словом, то знову що відбувається? Дивіться, пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули і бачили, що було їм сказано. І ось далі хочу, щоб ми з вами прочитали лише два вірші від Євангелія від Луки, наступні два вірші. Перший вірш записаний в сороковому вірші цього ж самого розділу. Там написано так. Дитина ж росла і міцніла, сповняючись мудрості, і благодать Божа була на ній. І п'ятдесят другий вірш. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і людей. Виявляється, що далі сталося з Ісусом після того, як Він народився в яслях, як був немовлям? Що з ним було? Тільки я що прочитав. Написано, зростав. Зростав віком, благодаттю, мудрістю у Бога і в людей. Те, що я бачу з Святого Письма і сьогоднішньої реальності, найбільша проблема в нашому суспільстві, що нам дуже вигідно, щоб Ісус залишався немовлям. Це ж прийшли, принесли подарунки. Так, ну не завжди найдешевші, але принесли подарунки. Це сказали, Господи, дякуємо Тобі, що Ти народився. Сказали слова вітання, Христос народився, відповіли, славімо Його. І все, він там немовлятко, хай собі далі тішиться. Так, з немовлятком не завжди зручно, не завжди добре, бо треба кормити, потрібно одягати, потрібно піклуватись. Але й це ж невелика людина, яка розказує тобі, як жити потрібно, правда чи ні? Ти розказуєш дитині, як жити треба. І в головах багатьох християн Ісус залишається немовлям, яке продовжують люди вчити, як Ісусові жити треба.
Люди продовжують розказувати, як Ісус має зробити, а що не має зробити, де Ісус має з'явити чудо, а де не має явити чуда, де Ісус має допомогти, а кому не, не потрібно, щоб Він допомагав. Де вістка Його має звучати ось так, а де не має звучати так. Мало того, в нас в церкві також це часто буває. Може, вголос ми побоїмось собі признатися, але на превеликий жаль. Нам дуже зручно і вигідно, коли Ісус залишається немовлям. Але ми читаємо Святе Письмо, написано, а Він зростав. І в дванадцятирічному віці, коли Він прийшов до храму, то написано, книжники і законники, священники, які були там, дивувалися Його мудрості. Де Ісус навчався? Його батьки не були дуже багатими, щоб ходити в якісь дорогі школи. Але ми бачимо, що вони знали Святе Письмо, вони знали Тору, Танах, і вони навчали Ісуса цьому. І Ісус, навчаючись, маючи відкриття від свого небесного батька, Він міг роздумувати і тлумачити Святе Письмо так, як воно було написано, а не так, як люди собі придумали. І ось прийшов час, коли Ісус починає вчити людей, а люди не готові слухати. Пам'ятаєте, коли в своєму рідному місті Ісус виголошує, читає пророцтво Ісаїя, далі виголошує і каже, ось нині це відбулося, що люди зробили? Виштовхали його за місто, щоб побити камінням. Тому що людям не хочеться слухати Спасителя, їм вигідно, щоб він був маленькою дитиною. Коли ми читаємо з вами книгу пророка Даниїла, ми знаходимо там пророцтво, де вже Даниїл чітко говорить, що має статись і коли має бути розп'ятий святий або померти за гріхи народу святий. І біблійне пророцтво вже було незворотнім. Але в той же самий час багато людей все рівно продовжували мріяти про те, що їм хотілося, не про те, що було написано. Дорога моя церква, дорогі мої брати і сестри, друзі, глядачі наші, сьогодні, коли весь світ святкує народження Ісуса, коли закінчується рік, це остання субота в цьому році, про що мріємо ми? Що сьогодні вигідно нам? Які наші мрії, наскільки вони романтичні, реальні? Як ми намагаємось або як ми будемо жити далі? Служіння, яке було, прославлення дітей, хору, виступи, слова, які лунали зі сцени. Це щось похоже до того, як стається, зароджується бажання прославлення в нашому серці і в нашому розумі Ісуса.
Але й далі від нас залежить, чи буде Ісус зростати, чи буде Він навчати нас, чи ми залишимось такими людьми, які захочемо навчати Ісуса протягом всього свого життя. Тому що ми більше знаємо, ми ж довше живемо. Ну, більше як тридцять три роки багато вже прожили. Ми ж краще знаємо, ми, він в таких обставинах, як ми, не бував. І такі аргументи можуть знайтися. Але, друзі, ми читаючи, читаючи Святе Письмо, ми можемо звернути особливу увагу на наступне. Лише ті, хто покоряються Ісусу, здатні називатися Його дітьми. Апостол Іван в своєму Євангелії чітко написав: а тим, які прийняли Його, дало владу стати Божими дітьми. Ви розумієте, що відбувається? Ісус народився, але й ми стаємо Його дітьми. Тому що Він не просто немовля, Він вічний Бог, Він цар вічності, Він цар миру, Він той, хто може принести справжнє спасіння для нас. Він той, хто може подарувати справжній мир. Тому, дорогі мої, запрошую вас сьогодні звернутися до Ісуса в молитвах, в ваших бажаннях, в ваших думках і посвятити Йому своє серце, своє життя. Можливо, ви це робили вже не один раз. Можливо, хтось сьогодні це зробить вперше. Але що вам втрачати? Спробуйте сьогодні віддати своє серце Ісусу. Не в ваших мріях, не в ваших бажаннях, а в тих мріях, які є в Бога про нас, і в тих бажаннях, які Бог виголосив щодо нас. Скажіть йому: Господи, я перед Тобою, наповни мене Твоєю милістю, Твоєю благодаттю і Твоїм миром, і спасінням, яке можеш дати лише Ти. Тому що Він один може подарувати справжнє спасіння, тому що Він Спаситель світу, Він наш Бог і Він наш Цар. І іншого просто немає і не існує. Тому, дорогі мої брати і сестри, дорогі глядачі, сьогодні той час, коли ми маємо і можемо віддати своє серце Ісусу і зробити Його господарем нашого життя. Так, колись Він народився як дитина. Він був настільки близький до, до людства. Всемогутній Бог війшов в немічне, крихітне тіло. Безмежний став людиною для того, щоб ми мали спасіння і вічне життя. Тому кожен раз, коли ви вітаєтесь, Христос народився, або відповідаєте «Славімо Його», пам'ятайте, що Бог народився в нашому серці, в нашому розумі, для того, щоб змінити наше життя і для того, щоб подарувати нам спасіння і милість, якої ми не заслуговуємо. Але ми маємо її по великій благодаті від нашого Господа. Амінь. Помолимось разом.
Вічний Господь і Спаситель, ще раз і ще раз безмежно дякую Тобі, Господи, за Слово Твоє і за істину, яку Ти відкриваєш для кожного з нас. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти без прикрас показуєш, як все було насправді, і Ти показуєш, як все може бути прекрасно і чудово в вічності, до якої ми так прагнемо. Тому, Господи, сьогодні, будь ласка, заполони наше серце, заполони наш розум, наповни Твоєю благодаттю, милістю і Духом Святим. І даруй, Господи, щоб ми безроздільно належали Тобі єдиному. Будь ласка, Господи, царюй в нашому житті, господарюй в нашому житті. І нехай, Господи, Дух Святий завжди веде нас в тому напрямку, в якому Ти вказуєш. Отче, прости нас сьогодні і помилуй, і благослови. Просимо за наш народ, за нашу країну. Господи, подаруй нам мир і звільни нас від, нас від ворогів. Подаруй полегшення сьогодні, Господи, тому що багато страждаємо ми. Нехай, Господи, Твоя благодать, нехай, Господи, Твоя слава завжди буде між нами і на нас сьогодні і кожного дня. Тобі честь і хвала єдиному і вічному всемогутньому Богові. Амінь.